Сім років воно тривало, дуже довгий час це все тривало. І я дуже радий сказати вам про те, що США має штаб-квартиру космічних сил США. Переїжджає в іншу локацію в Хансі Алабама. у місце, яке називається Ханствіл, яке буде тепер називатися Рокет Сіті або місце, місто Рокет і я не знаю на що повпливало це рішення, враховуючи що там дуже велика кількість виборців за мене ем, виступала. Але Алабама отримує їх. Тобто, в будь-якому разі дуже вітаю вас, шановні колеги, мої щирі щирі вітання. Це президент більше того, що більше 30... Тисяч робочих місць моденторійзенелась мільйони сотні мільйонів доларів інвестицій. Скожос не мільйонів, а мільярди доларів буде інвестицій. Це найбільш важливе рішення, що допоможе американцям захистити себе і домінувати у новому високому фронті, так би мовити. Я хотів подякувати секретарю або міністру безпеки під Хексету, який прекрасно виконує свою роботу. Також секретарю ВПС Трою він це велике значення має для нас. Те, ще хотіли знати, чим ви займалися, чим що ви робили робилися. Також хотів подякувати Кейті Брід і мої щирі співчуття, тому що її бабуся щойно померла Їй було 100 років, і вона пишалась вами більш ніж певен, що вона й далі пишатиметься вами. Дуже дякую, Кейті. Скорше за все, вона була прекрасною жінкою. За... ну, вона вас народила опосередковано і Томі тебервіл, який був чудовим тренером. Хотілося б подумати, що станеться з американським футболом в Алабамі цього тижня, але ви не звикли до таких розмов. Але пан Томі, пан Томі Оберван, в принципі, прекрасно себе продемонстрував. Бачите, всі щасливі. Він був прекрасним сенатором і чудовою людиною. Взагалом і в принципі як тренер він також був неймовірним. Хотілось би також подякувати Майку Роджерсу. І ви прекрасно впоруєтесь і представник Бері Геррі Палмер і Геррі Стро. Дуже дякую вам, шановні колеги, за вашу роботу. У перший термін ми створили. Я створив. Те, що ми називаємо космічними силами І Ми програвали космічні перегони, як Китаю, так і Росії. А зараз тепер ми попереду них. Ми тепер номер один. І ми відновили космічні комунікації для того, щоб захистити будь-які наші можливі і можливості і виявити будь-які загрози. на спочатку ми обрали Хесел і все інше. і на жаль, адміністрація Джо Байдена нам не давала перенести зробити, тому що вони пересунули їх іншу локацію, і тепер ми переміщаємо туди, куди ми хотіли би, щоб вони були від початку, і сподіваюсь, на сотні років вони будуть там. Я би хотів подякувати штату Колорадо. Проблема, котра з ними була, це те, що вони майже всі голосують поштою, тому вони в принципі автоматично порушують правила виборів. Коли... Будь-який штат голосує тільки по пошті. Це означає, що вони хочуть змухлювати на цих виборах, і це був значний фактор. І в Хансвілі ось цей по факту простір буде відповідати за побудову золотого купола, і це буде важливим досягненням. Це буде золотий купол, якого ніде ніколи ніхто не бачив, не мав. І Канада хотіла бути частиною цього процесу та проекту. Також але Канада хозяй. Ціли би також бути включено до цього, тоді ми, в принципі, з ними можемо про це поговорити і включити. Також повинні впевнити в тому, що наші технологічні спроможності та можливості, котрі випереджують будь-кого іншого, все ще. Не є перевершеними на роки і роки вперед. Тоді хотів сказати, щоб пан Гексель сказав декілька слів, і будь-хто, хто стоїть за мною. Кожна з цих осіб телефонують і лобіюють за мене. Кеті і каже: я не хочу з вами більше говорити, тому що я знаю, що ви хочете зробити. Вона каже, ну та, та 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 саме це і потрібно зробити, і в них вдалось. Я хотів би привітати кожного з вас, тому що це особливі люди. Вони є політиками, але тим не менш вони є. Патріотами першочергово ніж політиками, і вони боролись наполегливо за це і перенесли командування космічних сил у Хексвіл. <у Дякую, пане президенте. Як зазвичай, те в потрібному місці в правильний час. В той час, коли це треба, і ми зрозуміли, що нам треба саме досліджувати питання космосу і розуміти, що пріоритети встановлені там, де потрібно, і через повітряні сили вони визначили, що саме Ханс Алабама це прекрасне місце з інших причин на. Попередня адміністрація Джо Байдена перенесла його, але впродовж того часу головний інспектор е, міністерства оборони провели свої оцінки. Що вони сказали? Що саме найкраще мішається Хансі Олабан? Те, що ви робите, пане президенте. Це ви відновлюєте історичну справедливість там, де командування космічних сил повинно було бути. І ми вважаємо, що там нам дасть стратегічну перевагу саме в місті Хансі Алабама. Ми зараз поперед цих у космосі, але це дозволить нам мати. І бути на крок попереду будь-кого іншого, тому що той, хто контролюватиме небо, контролюватиме будь-які можливі наступні конфлікти і матиме перевагу на полі бою. Кейті, ви хотіли би щось зазначити? Шановний пане президенте, ми дуже вдячні за ваше лідерство щодо цього всього і відновлення командування до свого попереднього місця Ханселі Алабамі. І ця делегація працювала разом обидві палати, обидві сторони, щоб вирішити, що Хансвіл це буде те місце, де це командування називатиме своєю домівкою. Джо Байден вирішив зробити це політичним рішенням рішенням. А ми вирішили поставити насамперед безпеку американців на дістав на перше місце. Ми хотіли би впевнитись в тому, щоб Америка продовжує лідерувати. І сьогодні, пане президенте, завдяки вашим зусиллям, ви зробили це можливим. Дякую ще раз, пане президенте. Дякую вам. Пане президенте, це прекрасний день. І для штату Алабами також нам потрібна була допомога. Допомога нашим військовим. Нам потрібно наздогнати те, що не наздогнане. І ми не відстаємо в космічній гонці. Але ми знаємо, де ми є, і нам треба розширювати наші спроможності. І цей рух просто зекономить податківцям і будь-кому, хто платить податки 480 мільйонів. Мільйонів доларів Він не коштувати дорожче, а скоротить витрати. У нас є плани. У нас є безпека. У нас є 40 тисяч людей в тому місці. У нас ФБР Там є. У нас там є протиповітряна оборона. NASA, Blue Origin, і SpaceX, тобто це прекрасне місце для командування космічних сил. Я говорив з паном президентом за останні 34 чотири роки щодо цього. Якщо десь треба було рухати його через безпеку, звісно, я би підтримав. Але найкраще місце для командування космічних сил це Ансвіл Алабама. Тому що те, що це значення, яке це матиме для цієї країни, це буде неймовірно важливо. Тому дякую вам за це, пане президенте. І ми будемо будувати неймовірно величезний комплекс. Командування космічних сил у Хансвілі, Алабами, дякую вам, шановний пане президенте. Дякую. Yeah, yeah. yeah, yeah. yeah, yeah. Пане президенте, дуже дякую. Я досить коротко хотів би зазначити, я вибіював перед президентом те, щоб вогвогаю це поставити. А з залабами на жаль, просто на тому гутні, переконані люди, і саме тому вони в Алабамі, але це правильне місце для командування космічних сил. І американці будуть вдячними і розумітимуть важливість цього факту, що ви не можете виграти битви майбутнього без контролю над небом. Кібербезпека, комунікація, вся інфраструктура бою 21-му столітті буде в космосі або в небі, і це вперше. По перше, Тоноль Трамп зробив саме створив командування космічних сил і дякую, що перенесли це назад у Гансі Алабану. Чи хтось то хоче зазначити декілька слів? Шановний пане президенте. Ще одна вами обіцянка зроблена, ще одна обіцянка виконана, і це по факту на різний камінь безпеки, коли ви були 45-м президентом. Давайте спробуємо посилити національну безпеку. І сьогодні це те, що ми робимо. Це не через те, що щось сталося, а через те, що це має значення для безпеки. Ви думаєте про те, що 21 категорія використовувалася для того, щоб оцінити що є найкращим для і саме те, що Хансвіл Алабама був належним місцем? Тому у нас найкраще. Спеціалісти потрібний час були присутні і хотів би сказати від імені народу п'ятого округу виборців. Хотів би подякувати вам за те, що ви дотримались свого слова. Дякую вам, Пане президенте. Я би хотів сказати подяку, подякувати вам, тому що ви зробили те, що треба було зробити, і. Коли ми поглянемо на всі показники, Хансвіл це було прекрасне місце, Як ви сказали, на жаль, в нього забрали, але ви повернули історичну правильність, так би мовити, і дякую вам за те, що за заяву. І штат Алабама буде вам вдячний. Повік. Дякую вам, такіґаблес. Дуже дякую, пане президенте. Військові завжди розуміли, що хто може мати контроль над небом, має перевагу, і космос найвищий для того. Тому ми пересовуємо Hansel. Це критично важливий за те, щоб ми утримували наше домінування в космосі, і це також пов'язано з тим, що ми намагаємося зробити з золотим куполом із ППО, щоб захиститися від будь-кого будь-де. Дякую, пане президенте. Дякую, пане президенте. Ще раз. І національна безпека, і коли ви дивитесь на всі ці показники, звісно, ви бачите, що воно має перевагу, але через політичну речі воно з минулої адміністрації був принесено в інше місце, і знову таки, як і у вашому величному, величному прекрасному акту і всьому іншому, типу і як в цьому випадку, що Гансі Обама це прекрасне. І я переймаю саме за те, що необхідне для нашої національної безпеки, і президент провів національний загальнонаціональний конкурс, щоб визначити де його розмістити. Якщо ви пам'ятаєте в кінці цього конкурсу, коли Алабама зайняла перше місце, інші штати скаржились, що щось було не так. Ми сказали, Ми проведемо ще нові критерії, щоби ваші занепокоєння вирішити. Алабама зайняла перше місце і у другому конкурсі. І тому переглянуто було повітряними силами всі вимоги, і вимоги, і тоді хансель Алабама зайняв і саме адміністрація Байдена перевела це технічне питання, в політичне зважаючи на те, що його секретар військово-повітряних сил сказав сам, що воно має бути ханселі Алабама, і тому я радий, що цей президент стоїть на своєму і каже: повертаємо його туди, де воно мусило бути, і за що я йому дуже вдячний. Дякую, пане президенте. Дякую, колеги. Тепер ви можете мене нарешті залишити у спокій, не будете телефонувати і почнете займатися чимсь іншим тепер. Але в будь-якому разі я хотів чисто привітати вас. Це дуже визначне. Коли ви знаєте, виходьте з кімнати і побачите, що за останні декілька хвилин ми по факту, зробили Вистріл у човен, що перевозив наркотики. Ви також побачите цей про це. Прочитаєте зараз. І це сталося буквально декілька хвилин тому. Наш величний генерал і голова генштабу мені про це повідомили, і вони провели прекрасну роботу про те, що сталося також в Ірані. про те, що вони вибули. Ядерну енергетику від них на довгий час, тому що за декілька місяців вони мали мати ядерну зброю, але тим не менш вони надали нам невеликий брифінг, і вони побачили, що багато хороших новин буде, тому що у нас дуже багато наркотиків поступало в країні в довгий період часу, і вони більше з них частина була з Венесуели, і дуже велика кількість з Венесуели речей поступала США. Ми прибрали це, і ви побачите наслідки того, що нам довелось і змогли вилучити.